До річниці Революції Гідності та у День Гідності і Свободи в Білій Церкві було презентовано нову книгу місцевого автора і історика Сергія Бурлаки під назвою «За гідність і свободу», де зібрані свідчення учасників Білоцерківського Майдану.
Історія – це не лише документи і дати. Історія – це в тому числі і голоси людей, які, зливаючись докупи, відтворюють практично цілий пласт суспільних настроїв.
Це так звана усна історія, яка впродовж багатьох років була фактично вимарана із пам'яті народу, адже йшла, як правило, врозріз з історією офіційною. Однак, як каже автор, якраз усні свідчення дають змогу відтворити повноту історичної картини. Відтак Сергій Бурлака взявся зібрати свідчення учасників Революції Гідності у Білій Церкві.
Ті активні учасники Майдану, ну, зокрема, Олександр Марченко, Олександр Хозєєв і багато інших майданівців просто не дожили до цих часів. І я вирішив не тягнути, а звернутися до от цих носіїв цієї інформації, цих без перебільшення цього слова легендарних осіб, які давали оці відповідні інтерв'ю.
Усі свідчення зібрані в книгу, яка, віримо, стане гідним часописом міста і тих буремних подій. Ознайомитись з свідченнями майданівців можна в тому числі і у місцевих бібліотеках у новій книзі Сергія Бурлаки. Дмитро Ніжельський, Денис Кущенко. Новини, телеканал «Крокус».